Так, доброго всім дня. Е, приїхала до нас така Волга. От, з Франківської області. От, тут стоїть мотор Ford, о, двохлітровий. А людина хоче поставити мотор Mercedes два і три. Ну, він тут зараз прикинутий поки. Потім ми його витягнемо. От. Будемо робити мотор, коробка, мотор від Віто два і три турбірований, коробка п'ятиступка. От. Будемо ставити такий мотор на ту Волгу. От. Волга взагалі така хороша, збережена, ідеальна така. Ну, дуже хороша машина в хорошому стані. От, не скажеш нічого, людина дійсно шанувала її. От. Тут отако стоїть той мотор старий, фордовський. Ну, він вже не має, він не турбірований, він не має такого, каже, немає такого дригу. От, людина, певно, що той мотор буде продавати. Мотор з коробкою, все. Ну, щось людині там по Карпатах їздити. Не вистачає трошки сили, хотілося б сильніше, але в принципі я от заїжджав, їздив нормально, нормально. Але два і три турбірований, він, звичайно, набагато кращий. От, переробляв я всякі мотори, ставив на різні машини. Газельки, уазики, газони, зіли. От, на Волгу я давно вже хотів поставити, але все щось так не попадалося мені. А тут якраз такий варіант попався, що я можу поставити. І, і подивитися, як воно буде. Буду ставити, буду робити. В процесі роботи буду розказувати, показувати. Що тут на ній стоять дискові тормоза на тій машині. О, там не видно. Людина поставила, бо каже, що слабенькі тормоза. Ну так, Волзі слабі тормоза. У мене була Волга. Не одна, штук, певно, чотири було. Хотів собі поставити, але щось так все не доходили руки, не доходили. А тут якраз людині поставимо і будемо бачити. Ну, в Росії ставлять різні мотори, там теж. І в нас ставлять, переробляють. От є всякі теж там багато таких людей толкових, що все роблять, вміють. От, і от просто попалася мені така машина. Я не міг відказатися, тому що я хотів давно попробувати поставити на Волгу такий мотор. Кажу, ставив вже на різні, і ось свою Україну, яку зробив, все. І робив газ тридцять три нуль вісім, переробляв, робив дубль, робив дубль кабіну, але більшу, ніж заводська. От, з кузовом. Дуже мотор мерсовський ставив йому. От.
А тут попалася така мені. Ну, мені цікаво робити те, що я ще не робив. То, що я вже робив, вже якось воно мені не дуже цікаво. А от то, що я не робив, то що мені цікаво. От, якщо комусь буде, в принципі, цікаво поставити, щоб йому поставити, чи як кажу, ми займаємося установкою двигунів. В принципі, на любі машини. Тут нема проблеми, на яку машину ставити який мотор. Було би тільки бажання. От. Тим більше практика є. Я, я перший мотор поставив ще в дев'яностому році на ЗІЛа сто тридцять першого, поставив спочатку ем те зе мотор, потім поставив ес ем де двадцять один, зробив спальника. От. Ну, тої машини вже давно нема. Але таке вже я ще робив в дев'яностому році. На дві, на дві машини я робив спальники. Прибалт в мене був товариш, я йому робив спальник і потім собі. От, спальник робив. Ну, йому зробив трошки інакший, менший, який він хотів, а собі зробив вже такий, який я хотів для себе. І от, кажу, зараз ми будемо той мотор з багажника витягувати. От витягнемо той мотор, знімемо багажник, витягнемо мотора, поставимо його. От після того переженемо машину в другий гараж, витягнемо на підйомнику там той мотор і почнемо його ставити. Будемо ставити, будемо в процесі показувати роботу. Все, всім гарного дня.